Ну що ж, шановні, доброго дня. Ми е, можемо розпочинати нашу комісію соцекономрозвитку. У нас сьогодні поданий перед нами порядок денний з трьох питань. Е, він собою вбачає перше питання про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства Городоцької міської ради територіальної громади на двадцять четвертий рік. Друге питання про внесення змін до програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я Городоцької територіальної громади на двадцять четвертий рік та внесення змін до програми розвитку освіти Городоцької міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Пропоную даний порядок денний затвердити і по ньому працювати згідно питань. Е, голосуємо е, за прийняття порядку денного в такому вигляді, як він є за основу, битий за. У мене.
Гумена за.
Баранчук за.
Так, одноголосно за. Продовжуємо працювати. Перше питання – це внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства Городоцької міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідач, начальник відділу економічного розвитку та інвестицій Задорожна Тетяна Вікторівна. Просимо до доповіді.
На сьогоднішній день на ваш розгляд пропонується проект згідно програми, з якою ви доповіли, для того, аби надійно могло функціонувати наше житлово-комунальне господарство. Коли ми готували програму на двадцять четвертий рік, ми виходили з тих рекомендацій і з тих постанов, які діють на сьогоднішній день. Враховуючи, що капітальні видатки були заборонені, ми виходили тільки те, що ми могли запланувати, і аби програму не збільшувати і, і не ставити перед собою завдання, які ми не можемо виконати, ми ставили лише те, що ми могли профінансувати і які роботи ми могли виконати. Але проаналізувавши ті залишки, які ми маємо в бюджеті на сьогоднішній день, у нас є таки достатньо коштів, вирішили, що на сьогоднішній день нам потрібно буде змінити обсяги фінансування. Тут буде заходи, ми залишаємо ті, які в нас були, розглядається лише внести зміни до заходів, що стосується обсягів фінансування. Тобто в розділі першому «Організація благоустрою населених пунктів» нам суму дев'ятнадцять мільйонів чотириста потрібно буде замінити на дев'ятнадцять мільйонів шістсот. Справа в тому, що з міського бюджету фінансується утримання працівників з благоустрою комунального підприємства. Керівництво підприємства звернулося до нас з проханням, аби на осінньо-зимовий період, коли наступає період заметілів чи ожеледиці, працівники комунального підприємства залучаються до роботи у вихідні дні. І працівники ставлять питання, аби їм оплачувати дані роботи у вихідні дні. Ми такого не, не передбачали і не практикували. Людям давали на цей період або якийсь вихідний в інший день чи що.
То тому було піднято питання, аби ми збільшили на двісті тисяч дані кошти в програмі, якщо виникне необхідність оплатити ці роботи, щоб підприємство мало можливість їх просто оплатити. Це от таке прохання. Це не обов'язково, що ми будемо це робити. Можливо, люди і будуть погодні умови такі, що не потрібно. Це мова йде про працівників благоустрою саме в сільських населених пунктах, щоб вони могли десь піти підсипати ту дорогу, десь там лід збити. Ну, от, от в такому плані. От так було поставлено питання. Це одне з питань.
Тобто, тобто передбачаємо можливість у разі потреби ці кошти виділити, бо якщо ми не внесемо зміни, це, ці гроші будуть заблоковані.
Угу. Да, справа в тому, що дані кошти фінансуються під програму.
Так.
А ми розраховували лише з тієї кількості людей, які в нас працювали згідно штатного розпису і з тих окладів, які були закладені в даному підприємстві. Наступний розділ забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства. Тут необхідно суму одинадцять мільйонів триста замінити на п'ятнадцять мільйонів триста. Мова йде про будівництво, реконструкцію, ремонти об'єктів водопровідного та каналізаційного господарства. Це загальний розділ одинадцять мільйонів триста, а я сам я зачитала будівництво і об'єктів водопровідного каналізаційного господарства. Мова йде, щоб замінити чотири мільйони на вісім мільйонів. Справа в тому, що, як я вже сказала, що капітальні видатки не були передбачені, а на сьогоднішній день ми повністю здійснюємо замін водогонів по місту і ремонти водогонів. І для того, аби здійснити оплату цих робіт, потрібно збільшити. Можливо, до кінця року ми плануємо, що ми ще будемо виділяти кошти для того, щоб мати можливість провести ці е, видатки, то от ми вносимо зміни, пропонуємо вам внести такі зміни до програми. І таке ж аналогічна ситуація, що стосується автомобільних дорог, доріг і авто, дорожньої інфраструктури. Тут мова йде, щоб замінити п'ять, е, суму з п'яти мільйонів на п'ятнадцять. На сьогоднішній день ми досить багато здійснюємо по громаді грейдерування і закуплено багато матеріалів, щоб здійснювати ці ремонти. І планується ще до кінця року їх здійснювати. Отак прорахували, що такої суми буде достатньо. Це не обов'язково, що це буде п'ятнадцять мільйонів, але щоб ми мали можливість, якщо буде в нас потреба десь підсипати, чи ми плануємо ще, поки погодні умови дозволяють, щоб здійснювати ще такий ремонт. От такі у нас тут зміни, що стосуються даної програми. Все.
Добре.
Три пункти.
Ну, як голова комісії рекомендую підтримати дане питання і передати його дальніше на розгляд вже бюджетної комісії, сесії в цілому. А, як відносно голосування, битий за.
Гумена за.
Маринчук за.
Три за.
Так. Троє за, одноголосно прийнято. Переходимо до другого питання. Це внесення змін до програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я Городоцької територіальної громади. Тетяна Вікторівна, продовжуйте.
Проект рішення внесення змін до програми був підготовлений з метою поліпшення здоров'я населення громади. Справа в тому, що тут також треба внести зміни до рішення сесії від тринадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, а саме нам потрібно в пункті четвертому заходів програми, де мова йшла про відшкодування витрат, пов'язаних з відпуском медикаментів та виробів медичного призначення безоплатно і на пільгових умовах. Тут мова йшла, ми закладали в нашій комунальній установі Центр надання соціальних послуг, П М С Д, я неправильно вибачаюсь. Ми передбачали програмою мільйон гривень, але враховуючи те, що на попередній сесії ми цій хворій дитині на муковісцидоз виділяли триста тисяч, ми просто не будемо мати змоги відшкодовувати аптеці за надані ліки на пільгових умовах.
Угу.
Для того, аби було можливість до кінця року забезпечити наше населення ліками на пільгових умовах, збільшуємо суму з мільйона на мільйон двісті. Все, більше нічого ми не міняємо.
Угу. Пропоную підтримати. Битий за.
Гуменна за.
Маринчук за.
Одноголосно прийняли. І переходимо до останнього питання порядку денного. Це внесення змін до програми розвитку освіти Городоцької міської територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Внесення змін до даної програми у нас пов'язане саме з метою розв'язання актуальних проблем в галузі освіти. Справа в тому, що на попередніх сесіях, ви вже чули, державою нам виділено кошти саме на будівництво, на покращення умов харчоблоків в громаді. Мова йде про модернізацію харчоблоку в ліцеї номер два. І там заходить субвенція нам з державного бюджету, і на умовах співфінансування ми маємо виділити свої кошти. Для того, щоб їх профінансувати, в нашій програмі стояло на організацію харчування учнів в закладах освіти, стояла сума триста. Тепер ми міняємо на два мільйони, оскільки сума фінансування мільйон сімсот триста, і так, щоб була можливість і підстава під програму профінансувати, в зв'язку з цим пов'язані зміни. Наступним кроком є ще також в зв'язку з тим, що почався новий навчальний рік, і наша програма передбачала маршрути шкільних автобусів. На сьогоднішній день у нас маршрути практично не змінились, залишилися ті самі, але в Яромир, на, в Яромирці там є хутір маленький, бо одну дитину довозили. Оцей маршрут зняли, і на сьогоднішній день у нас є сімнадцять маршрутів, де здійснюється довіз п'ятсот двадцять одного учня, вісімдесят одного педагога, дев'ятнадцять вихованців садочків і два педагогічних працівника садочків.
Угу.
От таки. На наступний рік я вже рекомендувала відділу освіти, ми не будемо ніякі маршрути передбачувати програмою. Справа в тому, що це затверджується е, даний е, Маршрути затверджуються наказом керівника, погоджуються в поліції. Вони можуть, це робочий документ, який постійно може собі мінятися, і це не потрібно включати в сесійне питання.
Угу.
Тому буде тільки прописано в програмі, е, як здійснюється, кого здійснюється довіз, кого включати, а маршрути самі. Ну, я так рекомендувала, я бачу, що його не потрібно, бо, бо це кожен раз на сесію не потрібно виносити. То ще цей раз вже воно було в програмі, то ми його внесли. А надалі думаємо, що не будемо. Ну, як скажете, схочете, бачите маршрути, будемо включати і маршрути.
Добре.
Така. Більше, більше в мене нічого нема.
Це все по питанню.
Да. Угу.
Що ж, будемо тоді виносити на голосування. Битий за.
У мене за.
Маринчук за.
Е, ну що ж, наш е, порядок денний вичерпаний. От, і наша комісія оголошується закритою. Дякую всім депутатам і запрошеним за явку і роботу.